Такий двіж. Дощ не зупиняється, но нас це не зупиняє. Ми рухаємося далі.
Є! Ігор! Дощовики там є.
Привіт.
Ну ви диню, кавуна більше.
А, о, давай деньку.
Ого!
Деньку. Ага, спасибо. Диня, диня.
Крутяк! Наша агрівська.
О, солодка. Клас. А пісня агро рулить.
Да. Як то кажуть, вітання, вітання.
О, о.
Дай Боже здоров'я. Так, подива де вам там? Після і все.
Ми зараз маленькі сядемо.
А, ми маленькі. Вітаю, ми маленькі. Пан Микола каже, десь маленький є.
Ми зараз твій маленький сядемо.
Я не знаю, який це маленький.
Вон там.
Розгрузку. Давай.
Тільки дуже обережно, Роман Валерійович.
Мені треба в первій серії.
Везіть, все, хватить, хай везе.
Ні, ні. Всі, не переживайте, всі професіонали.
Рома!
Ну, да, всі сторони, всі.
А ви